Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час виступу на Московській конференції з питань нерозповсюдження ядерної зброї очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров почав погрожувати Сполученим Штатам, Великій Британії і Франції можливістю прямого військового зіткнення у зв'язку з підтримкою цими країнами України. Можна сказати, що сьогоднішня заява Лаврова – це вже нове слово в арсеналі ядерних погроз російського політичного керівництва. Раніше мова йшла швидше про те, що Російська Федерація готова застосувати свою ядерну зброю у війні з Україною, якщо дії Сил оборони України будуть загрожувати національній безпеці і самому існуванню Російської Федерації. А де реально проходять так звані червоні лінії для Володимира Путіна, у Кремлі, звичайно ж, не збираються пояснювати. Однак з часом, коли стало очевидно, що ці погрози з боку самого Володимира Путіна та його найближчих соратників не сильно турбують Захід і саму Україну, російські чиновники вирішили перейти до нового рівня погроз. Тепер мова вже йде не про застосування Російською Федерацією як ядерною державою ядерної зброї проти неядерної країни України. Тепер мова йде про можливість прямого зіткнення однієї ядерної держави, тобто Російської Федерації, із трьома іншими ядерними державами, тобто Сполученими Штатами, Великою Британією і Францією. Тобто практично про Армагеддон. Якщо точно сказати, чим саме російський міністр закордонних справ лякає Захід, то це дійсно вкладається в одне слово. Він лякає західних лідерів Армагеддоном, тому що саме ядерні країни з точки зору очільника російського зовнішньополітичного відомства найбільш активно допомагають Україні. І тому з цими країнами неможливий жодний діалог про нерозповсюдження ядерної зброї і взагалі про скорочення озброєнь. Ядерна зброя потрібна самій Росії, щоб продовжувати погрожувати можливістю її використання, можливістю ядерної війни між Російською Федерацією і західними країнами.
Не варто думати, що Сергій Лавров збожеволів, адже в російському політичному керівництві прекрасно усвідомлюють, що ядерна війна, в якій, скажімо, братимуть участь Російська Федерація з одного боку і країни-члени НАТО з іншого, не залишить від самої Російської Федерації каменя на камень. Але в Москві впевнені, що саме такий рівень погроз може примусити цивілізований світ врешті-решт відмовитися від інтенсивної допомоги Україні і таким чином створити для Російської Федерації сприятливі умови як до окупації і анексії території сусідньої держави, так і до примусу до капітуляції України на тих умовах, що їх висуватиме російський диктатор Володимир Путін. Реакцію Лаврова також можна вважати до певної міри реакцією розпачу. У Кремлі до останнього сподівалися, що Сполучені Штати відмовляться від надання Україні допомоги на 2024 рік, що ця допомога так і залишиться у заручниках передвиборчої боротьби у Сполучених Штатах. Те, що спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон висунув на розгляд цієї палати питання про допомогу Україні, і невдовзі воно буде схвалено Сенатом і президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, стало для Російської Федерації не тільки неприємним сюрпризом, але й спонукало до необхідності переглянути плани подальших військових дій на російсько-українському фронті. Стало очевидно, що Володимиру Путіну та його найближчим соратникам, навіть такому прихильнику алкоголю, як Дмитро Медведєв, зарано відкорковувати вкрадене шампанське. Ну і, звичайно, в цій ситуації Росія намагається налякати Захід так, щоб виключити можливість інтенсифікації допомоги Україні найближчими місяцями і роками російсько-української війни. Заява Сергія Лаврова також може сприйматися як однозначний випад у бік Парижа після того, як президент Французької Республіки Еммануель Макрон підкреслив, що не виключає можливості того, що на території України, хай і не з бойовими цілями, з'являться війська країн-членів НАТО.
Для російського політичного і військового керівництва така поява дійсно є жахливим сном, тому що насправді у Москві не ухвалили жодного рішення, яке б свідчило про бажання Володимира Путіна перейти до прямого воєнного зіткнення із країнами-членами НАТО. Таке рішення не ухвалюється насамперед тому, що сам Володимир Путін прекрасно усвідомлює після кількох років російсько-української війни, що у війні з натівськими державами без застосування ядерної зброї російська армія приречена на ганебну поразку. Адже ми бачимо, що відбувається із російськими збройними силами, коли із ними воюють навіть не сучасною західною зброєю. Що ж очікує на російських солдатів і генералів, коли з ними будуть воювати найновішою зброєю, яка знаходиться у розпорядженні армії країн-членів НАТО? Ми скажемо вам, що швидка і болісна смерть, якій якраз і хотів би запобігти російський керманич. Йому потрібна своя армія для війни із колишніми радянськими республіками, а також, можливо, для ударів по власному населенню, якщо те в якийсь момент не буде сприймати владу Володимира Путіна як єдиний можливий варіант подальшого розвитку Росії. Так що єдине, що залишилося в цій ситуації Сергію Лаврову, який завжди відчуває настрої Володимира Путіна і має безпосередні вказівки щодо своїх виступів від адміністрації президента Росії, це залякувати Захід і піднімати рівень погроз на найвищий щабель. Адже що може більш жахливіше виглядати в інформаційному просторі, ніж обіцянка Армагеддону? Війни, в якій Російська Федерація, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція застосують ядерну зброю і таким чином поставлять під сумнів виживання десятків, сотень мільйонів людей. Лавров знає, що говорить, однак навряд чи його погрози дійсно можуть перелякати західних лідерів і примусити їх відмовитися від подальшої допомоги Україні. Адже така реакція на цю допомогу із збільшенням рівня погроз і ядерним дивертисментом є прогнозованою, коли ми говоримо про те, як сприйматиме цю допомогу Російська Федерація Путіна, Лаврова та інших бешкетників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!